Це ж, знаєш, один і вісім T D I, чіп туди двісті сил і та-та-та-та-та-та.
Це перший момент, коли ти відкрив якийсь капот якоїсь машини і щось сказав.
І щось сказав.
А, ні, ну тут все понятно. Труна цього. Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Skoda Octavia A п'ять. Е, Skoda Octavia A п'ять дві тисячі дев'ятий. Ти ж знаєш, що Шкода ж, усі ж е, кажуть, що Шкода ж надіжна із-за того, що вона ВАГ.
А, от оно що.
Ну, я читав, я питався щось знайти, щось почитати. Думаю, треба шуток якихось накидати. Там були шутки про Audi, шутки про Volkswagen. Но це ж, знаєш, один і вісім T D I, чіп туди двісті сил і та-та-та-та-та-та.
Угу.
А,
А ти без чипа так же делаешь на B M W, да? Поэтому масло есть.
сука, за шутку.
Ні, так а що, ваги більше їдять масло, насправді, чим B M W.
Ваги більше їдять. Масло їсть?
Нет.
Масло не їсть. Що за мотор?
два ноль дізель.
два нуль дізель.
О, ну так це ж інша тема.
О! Оце його і чіпувати. До двохсот тридцяти п'яти сил.
Був би, був би один і вісім T D I.
Як ти відносишся до Шкоди? Давай не до Octavia, до Шкоди.
Нормально.
Поки що до Шкоди.
Давай, давай. Я спочатку думав собі купити.
Ти спочатку думав собі купити?
Но він мене переубідив, що B M W пізд. Я, в принципі, йому повірив.
І купив ти дев'ятку, да. <laughs> Да. Каже. Знаєш, таке чувство, будто би тебе десь, але тобі не кажеться. Дімон, як ти відносишся до Шкоди?
Що?
Давай до Шкоди.
Чесно? От чесно скажу.
Чи, чесно.
Никогда вообще.
В житті б не взяв би її.
Стой, стой. Не так, ніколи, дивись, ніколи мені Octavia не подобались. Не знаю чому, щось з самого дитинства в мене до них якась нелюбов. От. Як у сірого до Мерседесів, поняв?
Фу.
Вони мені, в принципі, ніколи не подобались. Я не знаю чому.
Чому?
Я ж кажу, така штука, як у сірого з цими, з Мерседесами, в мене, ну, от так само з Октахою.
От поняв, як у мене з Мерседесами.
Ніколи вона мені, мені ну, не подобалась, не заходила. Єдиний момент, колись їхали з Києва на Блаблакарі з чуваками, вони купили Октаху, тільки-тільки купили. Також А п'ять, тільки седанчик. Ну, не седан, він ліфтбек. Да. От. І е, тип каже, ми її тільки купили, їдемо з Одеси в Суми до чи дружбана, чи однокласника, неважливо. От, їдемо, каже, в баню бухать. Тому, хлопці, ми, каже, спішимо.
Я, ну, перший раз в житті я доїхав з Києва менше, ніж за три години. Мені було дуже страшно. Прям, ну, дуже. Особливо на цьому, на Прилуках, поняв? Коли ти по бетонці їдеш, а він такий, типа, ну, неважливо.
А вони через Прилуки їхали. <laughs>
Так, так вийшло, ну, типа. От. І він такий, ну, підтаплює нормально, вона йде добре, ну, типа, прикольно, все. А він по бетонці, ну, фігачить, ну, не знаю, десь сто п'ятдесят, мабуть. Ну, мені так здалося. Е, потім він казав, що було сто шістдесят. Ну, то не, ну, неважливо. Но факт не в тому, ми їдемо по бетонці, поняв? Тишина, ну, щось музичка грає, поняв? Ми там щось ля-ля-ля, щось розмовляємо, розмовляємо. Я сижу ззаді, а потім тип, який його дружбан спереду сидить, такий: «Є!» І починає орать, поняв? Каже: «Стелла!» Поняв? А там же що це кругове. А ми сто шістдесят під'їжджаємо. Ну, короче, я, ну, тримався всім, чим міг, поняв? Я, я даже, я даже ногами отак от піджався, поняв, щоб триматися всім, короче, всім, чим міг.
Ні, як, як ти в Мерседесі.
Я думаю, що в мене тіло врастало в этот, в сидіння, поняв?
Да.
Типа, всіми чакрами. От. Ну, доїхали нормально, стрьомно, но нормально. Це єдине, коли я їздив в Octavia. Більше, після того я такий, ну от ніколи вони мені не подобались, знаєш? І типа не то, щоб случилось так, не то, щоб случилось так, що вона почала мені подобатися, ні.
Травма детства.
От тобі нравится зовні?
Ну прикольно, да.
Кстати, прикольно сделано.
Та ніхто ж не каже, що вона не прикольна там, чи не, не гарна.
Так я в тебе і не спрашиваю, блядь, я в нього спрашиваю. Що ти балакать починаєш?
Як же він швидко переобувається, поняв? Отак от у воздухі.
Ну, пиздец, сальто сделав, дивлюсь, були шльопки, уже кросовки. Доброго.
Добре.
Дякую, що виділив нам годинку другу. Я надіюсь, за годинку справимося, щоб оцей не почав згружатися.
А, Надежда.
Надежда.
Уже їздить. Надежда. Надежда на те, що ми закончимо побыстрее.
Надежда на месте.
Сколько вона в тебе?
Два года.
Два года. І ти тільки решив потонироваться.
Чого? Я только лоб затонировал. Второй слоем.
А, Димон, Димон, глянь. А? Бач, як качественно потоніровано. А знаєш де?
Знаю.
Vertu_autohub. <laughs>
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Vertu_autohub. Посилання під відео.
Що привело до цього авто?
Э, Интересный вариант був.
Ні, ну. Ні, вона.
Ні, це вона зараз у мене така стала.
А, вона була.
Це вона була в нормальному состоянии, ну, без этого всего. два литра, полный привод, дизелек.
По- повний привод. Вони йдуть повний, повний передній чи відключаємий,
Це класно.
Э, н- Подключаемый.
підключаємий. Підключаємий. Тобто можна передок і погнав.
Да, він там.
Хочеш в ліс?
Ну, не.
Ні.
Ти не поняв. Ну, кнопки ж немає відключення, да? Чи є? Чи він відключає?
Чтоб бублики крутить, есть.
Постійно вона на передньому. Якщо тобі потрібно, ти підтикаєш.
Да, но если якісь, если там лужу поймав или обочину, сразу подключается, я еду дальше.
Ага. Все, я зрозумів.
А, прикольно. Що ти по ній делал?
Э, Две стоечки стабилизатора, радиатор, колодки, все.
Ну, тоніровка.
Ну, то не считается.
А це цей, е, як його?
Все, все покупалось, тонировка, все, что дополнительно, все сам делал.
Труна цього. Бля.
Яка труна, господи.
Труна, е, в якій крутиться граф Дракула, коли создавали Л- Логан <laughs> дачу. Я завжди думав, що оце зверху, це, ну, коли малий був, не надо дивитися.
Доски для серфінга возить.
Ні, цей,
Да.
Лодка перевернута.
е, як його, мотоцикл водний.
А.
А, ну варіант.
Ну, я всіх. Ну, я коли був малий, це, ну, це я год назад узнав, що це не, не водний мотоцикл.
А до цього ти думав, що водні мотоцикли от іменно так виглядять, да?
Да.
Що було перед нею?
Була Mazda шістсот двадцять шість, а перед нею Ford Fusion.
Ага. Це за скільки ти пригнав?
девять с половиной.
Дев'ять з половиною. Це з растаможкою з усім.
Нормально.
А.
Якщо в тебе дізельок, повний привід, ну, типу.
Да, да, да.
Це ми ще салон не бачили. Вона ж може бути, я так розумію, що вони бувають на таких жирнючих комплектаціях.
Яка витрата палива на сотню? О.
По городу?
Ну, ти не- по городу чаще?
Не, за городом.
Сколько за городом?
Ну, шесть-семь.
шесть-семь.
А если по городу натапливать, то одиннадцать.
Та одинадцять, це, це що, витрата? одинадцять в Америці об'єм є такий. Де ти працюєш, щоб... Е...
Менеджером працюю.
Менеджером, менеджером.
З торговлі.
Брат. На чому?
По електриці.
А, ну я на м'ясной гільдії. <laughs> Щось інше думав.
Думав аудюху.
Аудюха.
Яку?
Но не потянув би.
Це ж знаєш, ну, що такий великий багажник? Щоб туди можна було запихнути всі свої мечти про Ауді.
Разница только многорычажка.
А чотири десятку буде коштувати.
Что-что?
А чотири буде десятку коштувати таких років.
Да?
Ну, так а...
А обслуживать?
А що, ну, велика різниця?
Воно ж те ж саме.
Не.
Я не знаю, ну, типа, вообще?
Не, передок другий вообще полностью. Полностью.
Ого. Мені
Ну, з, з
В...
здавалося, що вони, ну, однакові,
фальца бери.
И опять же, в Audi только А три шла, что э, двигатель вот так стоит.
типа, це ж ваг. Угу.
Всіх остальных вот так. И там, ну, все по-другому.
Кажу, Октаха. Вона виглядає, ну, от чесно, оця, зараз, ну, типа, не подлізнуть нічого, но оця мені подобається, вона красива.
Не подлізнуть нічого, но знімай штаніки. Сідай, Діма щас зайде.
Ні, ну чесно.
І мені коли Рома скинув, я такий: брат, Затонірована, кайф.
Так, короче.
Не часто ремонтуєш?
Ні.
Ні, бач, ремонтується не часто, тож це ваг, він просто гниє. Гниє?
Ні.
Не подгниває, не де. Ну, ми ще.
Ще найдем, да?
Нова рубрика за... подні... «Заїжджаємо на яму».
Де ми яму знайдемо?
У Тараса дома.
А.
За два роки користування, плюси-мінуси. Давай з плюсів, що? Ну, кайф. Ладно, зв- зверху кайф, тут согласен.
Да, ну.
Плюс такий жирний.
А с минуса объема хватает.
Об'єму не хватає?
Хотелось бы трешечку.
Об'єму йому не хватає. Я тобі дам координати, там тобі турбінку запихнуть.
А скільки, почекай, скільки в ній?
Со старта было сто сорок.
Ага.
А, ну, <laughs> чи уже й чіп накатив. <laughs>
Ну, а зараз?
Ну, под сто восемьдесят.
А цей момент непонятно?
четыреста десять примерно так.
О, ну так понятно.
Це ж дізель, тут момента хватає.
Ну,
А, ні, ну тут все понятно. Що, що?
да.
Що, дверь відкривається і закривається.
А, да?
Не буде, це Octavia, вона, ну, типа, не буде так легко.
Прикинь.
Як у мене пасажирська.
Ну. А, я думаю, що він так удивився, в нього ж дверь сьогодні сломалась. Ручка.
Николаевич,
Боже, я понял. В нас півгодини йде на переміщення Сереги в кадр.
поперечно.
Ну.
Место из плюсов доступ, глянь, який хороший. Из минусов ти х й назад залізеш.
Це перший момент, коли ти відкрив якийсь капот якоїсь машини і щось сказав.
І щось сказав. Такий, ну, ну, понятно.
Ні,
Понятно.
Ну тут
ну тут все понятно, що.
А, ну да, да, да.
Ось якась хуйня, он якась хуйня.
Ось якась. Да, да.
І а, це акумулятор.
тряпочка.
Це акумулятор, да, до речі. А це тряпочка.
Тряпочка.
Це тормозуха.
О, масло не бере, тормозуху бере.
А, тормозуху бере. <laughs> Все.
Ну, я скажу так, меняв радіатори, снимав только защиту.
Ага.
Угу.
Только защита.
А фари, якщо треба перекрутити.
Фари снять? Дві секунди.
<laughs> Ні.
Ну, вона випригує, да?
Те, що вони як у Volkswagen десь так достаються, це понятно.
Чого? Не, не,
Не, як
<laughs>
не, не.
у Порша, по-моєму, чи де там.
От открутилось і от витягнув, і воно в тебе в руках.
Та в я все равно це все виріжу. Та я бачу, що ти бросать чи...
Расширительный бачок. Показати розширительний бачок?
Трошки вище і бросать, ага.
О, нормально.
Все.
Глянь, Димон.
Що?
Камера.
Да.
Китайська.
Да.
Сто процентов. А це...
Ну, вона нестандартна точно, бо там таке кріплення, що. Ну, типа,
Не, перед цим стояла рідна.
Ага.
кронштейник такий, знаєш.
Не, перед цим стояла рідна.
Ну да.
І мафон стояв там рідний.
Глянь, тут мечты не только.
Не-не-не-не-не, хлопці, дивіться.
Наверх. А.
Технологія.
Чего? Че?
Ні, ну це бомба.
Технология.
Технологія.
Технология. Стоп, то есть мы так.
Да.
А, ну там і написано, типа, прес.
Пресс.
Нажми. Бомба. Це кльово.
Сейчас на... И сейчас цей момент хтось так ставлю на паузу, опускається в коментарі. Колхоз. Добрались до машини. Нет, та, таку машину на осмотр дали.
Ти, ти.
<laughs>
Крючочечки.
Крючочечки для пакетов. Ага.
Нормальна тема.
Нормальная тема. Э, Опа!
Господи, що ти такий розкачник?
Гля. Ні, тобі є що сказати по багажнику? Ну, сюди мечты не тільки про Audi влізуть, а ще й про Volkswagen можна рядышком засунуть.
Ну, из-за того, что ро- второй пол, сидушку складываю почти два метра.
Ага.
І теж це прикольно.
А тобі аби подержатися за щось, що...
Ні, не прикольно.
Що велике і чорне, да?
Ну, бачиш, ну, бачиш, обламана.
<laughs> Велике, б**, для тебе це велике?
Ні, ну я кажу, бачиш, вона обламана.
А, а там нема нічого. Ну не будемо бла... Чого?
Що?
Там болтик просто. Це щоб, це щоб сразу зроблено, щоб міняти.
Ну.
А сколько, не дивився, скільки стоїть? Я, якщо вона в мене зараз в руках останеться. А як? Сильнее чи... А ну пок...
И все. Ну,
<laughs>
Понеслась.
О, давай.
Понял.
Ой.
Ну, не в одному ж мені бути в кадрі.
Ну да.
Да, я сяду.
У.
Опа!
А щось мені здавалось, що в ній більше місця колись раніше. Чи то я був менше.
Так, то ти був...
Диви, а це щоб ти головою бився?
Ну це, наверное, доп функція, да?
Це тремпельок. Ну, конечно.
Це ти добавляв, да?
да.
Докупляв, до цей. Поняв. Ні.
Бо
В принципі.
А ну, оп, мікроліфт.
Мікроліфт є. Подожди.
Подлокотничок.
ну це пока белый потолочек.
О, і знову оця система.
І знову оця зал... штука.
Не, вона не факт, що вона. Просто непонятно, як вона.
Что, для лыж?
Нет.
О, оце прикольно. Хоча. <laughs> Що це? Це ти сам, сам робив?
Не.
Це воно з заводу таке.
<laughs> Я скажу, я третий раз открыл это.
Ну просто. Це що? Це, ну, типа.
Не открывал?
<laughs> Есть, есть, все.
Бором, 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 бором. Ну, типа, <laughs> воно ж якесь странне.
А ти знаєш, що саме головне? А де подстаканник?
Не, нема. Сзади нема.
Ну, сюди поставив і поїхав.
Ну і нормально.
Щоб що?
Щоб все.
Ну, отсек для лыж. Бля, і опять оце все.
Ай! А, ні. Ой, так нельзя.
То есть.
Що? І, і от это. А!
А це ось мені, конечно.
А я не знаю. Ну, типа, знову ж таки, справа привички, я думаю, тому що.
Ну да.
Ну давайте так, если рассуждать, француза з з якогось дивились, коли
Угу.
Так.
Нет.
отам
Ну, це да. Ну,
ногой надо нажимать.
Кстати,
краще, коли воно тут, то краще,
<laughs>
француза ми не дивились.
да. Ну вона сама по собі, ну, ну вона странна, що тут?
І не надо. Вони, чуєш?
Ну, типа, от тут десь. Щоб ти сидів і типа.
Вообще ни хрен класса сзади.
Не весло уже хорошо.
<laughs> Да.
Ну да. Ну воно в динаміки, ти бачив, це динамік.
Ми що? Ну.
Пищалки.
І в ньому Ну, логічно.
І в ньому кнопка.
Ле, логіка.
Л- логіка.
М?
Кстати,
Що?
Пластик.
це щось.
Причому гремящий, на жаль.
А спереди э, не пластик.
А чо? Ні, ну це Октаха, типа, да.
Це вообще бюджет, ну, <laughs> если так разбираться, це не Passat, блядь, і не Porsche якийсь.
Ну да, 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 вона, вона сама по собі ж, типу, вона ж і придумана. Вона ж так і придумана. <laughs> Просто коли сідаєш, щоб ти знав, що це Octavia.
А...
Ну, типа.
І ось. Ну, ну там здерто, там здерто, скорее всего.
Ні, то понятно, то оце. Ну там вона відпала, бо вона і тут, бачиш,
Не було там?
Не, вона не, отріснута.
що відпадає. Ну, типа, вона така і є.
Не ламай, не твоя машина. Ну ось це для чого?
Та я не ламаю. Оце прикольно.
Це прикольно, ну.
Мелочуха, телефон кинуть.
Ну да, ну он дивись там.
Телефон кинув, забувся за нього, ногу опа, і він пополам отак.
Щоточка, отверточка, болтики, все як надо.
Octavia.
Да.
Octavia.
Там ще между ног такой кармашек есть.
Ну да.
<laughs> Те, що ти показав, то не кармашек. <laughs> Там.
Це для тебе не кармашек. О, да, і тут всяка типа.
Опа.
Тільки дивись, м, воз- этот, елозиться неудобно, бо оця штука не дає.
Ю... <laughs>
Да?
Удобно?
Та їлозиться ми не будемо в цій машині.
Ну, понятно.
Е, руль. Ну це ж е... гольф.
Да.
У Тараса так, точно такий же ж був. Що у нас на дверках?
На.
У нас на дверках сірий.
Ногу свою вставив.
Я не на дверках.
Блять. Сірий на дверках. У нас регулювання.
Ось.
Та ну не трогай до нього. Е, регулювання, регулювання дзеркал і підігрів.
Дзеркало. І підігрів там, дивись.
І підігрів, і складування.
Типа. А, це туди-сюди. О, це прикольно. У нас, кстати, китайське давление шин.
А чо китайське?
Це ж китайський?
Ну, значить китайське.
Китайське.
Ну.
Сто процентов. Що зеркало? Зеркало гольф. Один в один просто з датчиками затемняється.
З датчиками.
Да. Ну вот кнопка.
А, отак.
А.
Там можно при, ну, типа, выключить си- схему.
А, а, виключить схему. Це у нас що? Свет? Це у нас свет.
Свет.
Це те ж саме, що ззаді.
Да.
Да.
Незручно, згоден?
Ну, вообще, ну, не, не.
Ну так сильно давити не треба.
Опа.
Як в газелі.
<laughs> Як він швидко це закрив.
А тобі, ну, нравиться ж машина? Дуже!
Дуже нравится.
Ти пересчитаєш, а я його знаю,
Диви, яка... Стой! Чуєш?
В смысле?
пальці липкі.
Серий. Диви, яка хороша машина для таксі.
<gasps> Кнопка.
А де звук?
Ні, ну воно тихенько. Да.
Тихенька кнопка. Не закривається. Чи закривається?
Закривається. Влево не закривається.
<laughs> Ну, ну, ми поняли, що обзор буде хороший.
<laughs> Да, да, да.
Я ще й на це...
Класна тачка.
<laughs> Бомба!
Діма, тобі нравиться Shkoda?
А. О, лю- а з самого дитинства лю- любив Octavia. Не знаю, щось тягне мене до них. А це що?
Так. Це, а ну.
Я думав. Ладно. Ні. Ну це переклеєно вже. Ну тут кнопка. Ти зрозумів? Кнопка. Нажимай.
Ага, ти. А попробуй.
Ну, але є мікроліфт. Мікроліфт є, це чітко.
Не надо так сильно.
А не...
Не.
Та ні, нормально.
Прикольно. Е, механіка, шестиступка. чотири на чотири.
А це обдув скла?
Да.
І це воно йде.
Отсюда?
Отсюда.
А, от все. Я, м- мені просто його не видно, да.
А, сюди. Прикольно. Так, що у нас тут? Свет.
Это же так же само должно быть.
Автосвет.
Только ще на руки, не?
Габарити. Ну, короче, свет.
У мене отут стоїть план.
Тут тоже.
Я знаю, що в Санта-Фе і в X п'ять було, що это.
Тут тоже таке ж саме.
Що там?
Кстати, по нажатию не открывается. Надо нажать и тянуть.
Ну, нормально.
Тут, та що, тут невеликий е, карманчик. Тут підстаканнички, під вонючечки, під орбітички, е, заблокировать двері.
Дивись. Підстаканнички. Угу.
Ручник.
А це що?
А ручник неудобный.
Чого?
Даже то, та, ну, блин. Ось, щоб...
Так це не, не дрифтова тачка, знаєш.
Согласен.
Зато це регулюється нормально.
А по высоте тоже?
Регулируется.
Да.
По вылету и по высоте.
Угу. Що, знову? Ні.
Ну, не настолько.
О.
О, не. Да, ну, ну, место, конечно, так себе.
Та ні, маловато.
Да.
Но опять же, він с холодильником.
Неплохо.
То есть мы едем не только по а по с пивом.
Да.
Нет.
Не, ну, с одной, с одной бутылкой. <laughs>
З половинкою бутилки.
Не, так и тут тоже холодильник.
Ну, нормально.
Ну,
Просто же не везде ж бардачок и шо, а холодильник.
Ну тут. А, ну хотя ладно, тут, тут побільше.
ну, лит, литрушка. Литрушка, так.
Ну да.
<laughs> Сюда коронки. <laughs> ноль тридцать три.
Зубник.
Да.
<laughs>
І.
Брат.
То кнопка э, этот. Зарядку включає.
Хорошая шутка.
Беспроводну.
Оцю?
Да.
Зарядку?
Да.
А ти з собою мелочь нос- носиш тільки для цього?
А цю?
І, і, і цю, і, і цю, і цю, да.
А, цю.
Ну вимкни, що ти? Не сиди на акумулятор.
Просто
Тумблер, як в самоліті, понял?
тумблер в самолете.
Було б то, знаєш, откида...
Так, а не, ну, у мене по факту оце ж не хватало, о, типа пустышка була.
откидное і типа тинь-тинь-тинь-тинь-тинь.
Дві, дві ці, да?
Да. Тут должно быть э, косвенно давление в шинах.
Ага. Так, а скажи, будь ласка, а ці накидочки, це чисто подогрів, да?
Не, це просто удобство.
А що це?
Подогрев, подогрев есть.
Подогріва немає? Ну, тільки в самих сидушках.
С самых родных, вон же ж кнопки.
Угу.
А ти собі хочеш накидочку з подогревом это?
Там у мене подогрів є. Не робить, правда, но є. <laughs> Так, що тут должно бути?
Стой.
Э, косвенно.
И еще, что не помню. Последняя кнопка. А, кстати, может быть даже U S B под родной магнитофон.
Угу.
Ага. Що у нас тут? Airbag виключить, да?
Ну, це пасажир.
Не-не, це просто индикатор. Потому что там в бардачке выключается.
Парктроніки.
Парктроники триста шестьдесят.
Е, E S P, це понятно.
І бублики крутить.
Це у нас. Е,
Клімат.
це у нас клімат. Діма, що ти мовчиш? Ти що, не учив?
Ні, а він двохзонний, правильно? Угу.
Туди, туди. Ну, це включить, виключить, да?
Ні, це підігріви.
Ні, це подогріви.
А, точно ж.
Три режима.
Ну, я, да, я уже.
Ну, а тут налаштування автоматичний, кондиціонер. Dual це.
Два сразу? Настро...
М, Ні,
Настраивать два сразу.
Ні, дуал це оди, оди, одним я управляю на два.
щоб однією крутилкою налаштовувалось на два.
Ну, я ж кажу, на два сразу нас, на, на, налаштовувати і виключить.
Да. Ну і вимкнути.
Да, выключатель обдув переднього, обогрев заднього, циркуляція внутри, в ножки в, в рот і все. Е, Це, це стандартно йде?
Це Android, ні.
Ні.
А, ну, і дуже хорошо встроєний. Конечно, хотілося б, щоб він якось.
Ну.
Android лагає?
Ні.
Пока що. <laughs>
М, Та ні, заряжений.
Все стандартно.
Ну, автодождь.
Тут е, авто... А, автодощ, автосвет, автодощ, автозаказ.
Автосвет, автодождь.
Диви, тут мусорочка є маленька.
Оце?
Ні, в двері.
В двері?
Двери, да.
А, а ти хорош. <laughs> Тут, глянь, для бабок, ну сразу видно, торговий на торговом. <laughs> Глянь, у мене таке саме для б- резиночки для бабосиків. <laughs> А, а бабосики уйти отсюда, нам уже заплатили.
А бабосики?
Бабосики тютю.
Торпеда мягка ж?
Да.
Та не дуже.
І.
Ні, нормально вона.
Не, ну не пластик.
Вона якраз
И
А, ну.
чітка.
карта ось тоже мягка.
О, да. А, а ззаді треш вообще.
Я не понял, а сзади пластик.
Чого?
Ну, а, да, ну да, сзади.
Так тут видно, що воно м'яке,
Не, верхнюю.
Ні, верхню частину.
дивись трошки.
А, ну он, видно, що м'яко.
Да, вона м'якенька. Я не знаю, що так.
То там локоть лежить, не думай.
І дивись, в тебе ручка водійська не така, як ці.
Не така є. Да.
Угу.
А, ну да.
Що? А що ти ще сказати? Панель прикольна, мені нравится. Доработочка. Е, е, що ти скажеш по дороб...
Проекція це називається.
Про, про... Нет, що ти по ній скажеш?
Це Китай, його видно, блін. Воно, воно он лежить, <laughs> така балеба.
А регулировка только взад-вперед?
Чого?
Вверх-вниз.
Вверх, вниз.
А це ось.
Да.
Ага. А, ні, ну ладно, ще тоді.
Поясниця.
Поясниця?
Да, с левой стороны.
Ну, має бути. Отут. Там дві крутилки, поняла?
А, ось.
Да.
Ось, да, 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 да. Прикольно. А що?
І, і в мене теж є.
І в тебе. А за що тобі вообще дали її?
Щоб ти менше. Ну, ні, то, то не поможе. Ну, її, кстати, викручувати полчаса. Я вже кручу, кручу. А, оце і все.
Так в тебе ж ще удобство.
Ну,
Який ти розстроєний?
А що, ну я б більше його, ну, типу, пояснив все.
Не, из-за чехлов, чехлы, да.
А, чехли, ну да.
Чехли, я ж тобі кажу, із-за удобств.
Просто зимой на кожу дуже холодно сідати.
Ну, так в тебе ж подогрів є.
Так он не сразу ж подогрівається.
Так ти завів, нажав, пішов чистить.
Блін, нема старт-стопа.
Нема, нема снігу. <laughs> Чистить нічого. Так, а ми що, вчетвером будемо їхати чи вп'ятером? Якщо що.
Та вчетвером їдьте. Там нема місця ззаді. Ти бачиш, ну, типу, дв- двоє і все.
Що що? А, дізель, дізель. Ми ж не так часто на дизелі їздимо. Сними, подсними.
Ну да, її прям видно повністю.
Ну, ладно, согласен. Чуть-чуть можно?
Да.
А, це ж дизель надо крутить. Ух, нічого себе, а чо вона така резва? Ти чо? А чо ти не сказав?
Та я ж сказав, що у мене прошивка ж стоїть.
Ще, й- ще й турбінка розкручує. Ти що? Блін, <laughs> это раздражает. <laughs> До ужаса. Блин, прикольно. Кстати, нам дуже ж сильно нельзя, тут все видно, тут мазать прийдеться, если щось. Блин, прикольненько.
Не, ну понял, це по парковке, конечно, сразу видно китайский.
Ну, нічого страшного. Ти чо? Ти дивись по сторонам. Прикольно. Я тобі кажу. Стоя брать.
Стоїть.
Що ти скажеш? Що тобі нравится машина?
Прикольна машина, да.
Пр- Ну, прикольно. Ну, с- внутри, конечно, можна було б побогаче.
Вона б і стоїла подороже тоді, не.
Вона б і стоїла подороже. Дімон, що ти?
Был бы Passat.
Був би Passat.
Без ручок.
Без ручок. Ну, це це це. В Passat є.
В звичайному є, так. Да.
Дімон, що ти скажеш?
Я не знаю, ну вона гарненька, ну, вона.
Ну, з виду має.
Ні. Я думаю, що це якраз е, саме той прикол, коли власник просто адекватна людина. Ось і все. І він дивиться за тачкою. От тому вона прикольна. А так,
Класно. Мені, мені понравилось.
ну, вона прикольна, да. Цікава.
Я тебе вітаю з дворічною покупкою. <laughs> Ти що-нибудь думаєш її продавати, міняти на щось?
Все. Не, пока не.
Ні. Так тим более, значить, власнику нравится.
Так а на що її міняти? Ні, вона, вона в гарному стані, да.
Вона бомбова, власнику нравится, нам вона нравится, на всіх остальних що? Все равно. Все одно, все рівно. Та на всіх остальних. Тобі нравится, тобі нравится. Ніколаїч, одобрительний лайк. Хе, пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій. <laughs> Так, витрата по... Ні, расход, в принципі, пона- хоча це ж ще й дізель.
Ну.
Я не знаю, що сказати. Ну, дізель і дізель, блядь. Хуй з ним, блядь.
Та ні, ну прикольно, ну.
Ні, сто двадцять, сто, сто десять.
Та сто десять, вони всі майже під сто десять, типа.
сто десять, да, сто десять. І поїхав, не спіша собі оце ось.
У мене просто разница там сто десять, даже сто, сто тридцять, ну ноль три, ноль п'ять.
Угу. А, ну тогда да.
Типа, з-
Смысл?
Конечно.
ну, ноль п'ять. ноль п'ять внутрі можна і сто тридцять. ноль п'ять немає, сто десять.
Угу.
Я раз пробовал экономно ехать, восемьдесят девяносто, ну ш- пять и семь.
Ну понятно.
А смысл?
І якась синя Славута
Нема.
И, да, и мне вообще
отак. Мяу.
Тут якась синя Славута.
некомфортно.
Це гонка.
<laughs> Да, да.
Да.
Він за мною закусився, надо.
А, а я уже шлем одеваю, значит, Славуте. <laughs> Сейчас, блядь, нормально. Давай.
І такий, так, це по-любому Порш.
По- <laughs> Похоже.
Ну, ну ваг же ж, ёп.
Поняв, і в... м-
Що наш... А ну, давай.
Опа, реклама нової почти тільки що, поняв? Банером отак проїхала.
Ага. Ти краще з новою поштою зв'яжись і скажи, хлопці, ну давайте.
Ну, кстати, да, вони нормально відповідають, чуєш?
У мене є така...
Нова пошта якраз бомба, братан.
Нова пошта, походу, дуже рекламу хоче.
<laughs> Ні, вони нову послугу Україна, Європа.
<laughs> Так воно так, поняв, тут прикольно виглядає, чисто такий банер виїжджає.
Україна, Європа. То там всі...
Тому я, я теж був впевнений, що в них ну, завжди розміщення движка таке поперечне.
А ми так хорошо двигателя дивимося, що я даже не помню.
Ну да.
<laughs> Так часто...
Ми ж ці двигательні експерти.
Ти, ж- ти ж
Експерти, да.
Ну.
відкриваєш, кажеш, ну тут все ясно, і закриваєш.
Ну.
Ну тут ще я все ясно він каже. Я кажу, так а хулі тут дивитися?